Привіт всім майстриням, рукодільницям і всім, хто полюбляє handmade. Дякую, що завітали на мій канал. Тут я буду ділитися з вами уроками, порадами та ідеями, які допоможуть вам у створенні унікальних та красивих речей своїми руками. Як з'єднати два моточки, якщо закінчилась нитка? На початку або в кінці кожного моточка зазвичай є хвостик. Він може бути довгий або ось такий маленький. Краще, звичайно, щоб хвостик був не менше ось такого розміру, приблизно з одну петельку. Якщо хвостика взагалі немає, то потрібно розрізати першу петлю. Я покажу поєднання на прикладі двох різних кольорів, щоб вам було краще видно. Отже, нам треба, щоб після рожевої петельки йшла синя. Прикладаємо їх поруч. І перший варіант поєднання – це просто зв'язати два вузли. В принципі, добре тримається. І далі ці хвостики потрібно пришити вздовж нитки. Закріплюємо в декількох місцях ось тут і тут. Це перший варіант. Можете спробувати, але мені він не дуже подобається, бо цей вузол на дотик наче твердий камінчик. Тому я цей варіант не рекомендую. Я користуюсь іншим способом, зшиваю ниточки. Прикладаю так само дві петельки поруч і пришиваю ось тут. Потім ці хвостики прикріплюю в декількох місцях. Ось цей хвостик дуже довгий, тому я трохи його відріжу. Як пришивати? В мене ось така звичайна ниточка. Я зазвичай шью білою, але тут, в принципі, все рівно якою, бо не буде видно. Беремо, прикладаємо ось так. По-перше, я закріплю ниточку всередині, тобто не через цей пушок, а повинні зачепити прям основу, щоб ваш вузол тут закріпився. І робимо декілька стібків.
Тепер з'єднуємо дві ниточки. Тепер треба закріпити хвостики. Переходимо до одного краю і закріплюємо кінчик хвостика. Обрізаємо ниточку і закріплюємо з іншої сторони.
Ось таке з'єднання виходить. Міцне, охайне і на дотик як одне ціле. А чи можна зшити ниточки без хвостиків? Можете спробувати, але, як на мене, таке з'єднання не буде міцним, бо петлі можна запросто порвати. Якщо ви робите якось по-іншому, то напишіть, будь ласка, свій варіант в коментарях. Дякую за перегляд! Сподіваюсь, що мої відео будуть корисними та надихатимуть вас на створення прекрасних речей своїми руками.